Я вітаю вас на телеканалі Ірта. В ефірі програма «Важливі люди». Сьогодні ми завітали у гості до новопризначеного прокурора Луганської області Юрія Квятківського. Вітаю вас, Юрію Вікторовичу.
Доброго дня.
До призначення в прокуратуру Луганської області ви працювали в органах внутрішніх справ Київської області, були заступником прокурора Київщини. Що вас привело в неспокійний Донбас? Як погодились на таку службу?
Дійсно так. В серпні 2014 року я працював першим заступником начальника головного управління, начальником слідчого управління в Київській області. В тому ж місяці ми отримали наказ міністра внутрішніх справ про те, що необхідно сформувати на базі працівників правоохоронців Київщини зведений загін в кількості 150 чоловік і направити його в зону АТО. Я був призначений командиром зведеного загону і перебував в зоні АТО з серпня по жовтень 2014 року. Знаходячись тут, я частково зрозумів ті проблеми, з якими зустрічаються правоохоронці, працівники прокуратури, були шляхи вирішення цих проблем. Розумів, що ті, хто працює на сьогоднішній день в зоні АТО, не вистачає службових приміщень, не вистачає оргтехніки, побутові умови потребують кращого, але працівники добросовісно відносяться до виконання своїх функціональних обов'язків. І коли в березні місяці мені було запропоновано з посади заступника прокурора Київщини перейти заступником прокурора Луганської області, я погодився, для мене було частково зрозуміло, куди я йду, і так я працюю по сьогоднішній день у прокуратурі Луганської області.
Прокуратура Луганської області вже як рік переїхала з окупованого Луганська. Скажіть, наскільки сьогодні оновлений склад працівників прокуратури і скільки співробітників загубили при переїзді?
Якщо брати станом на червень місяць минулого року, штатна численність працівників прокуратури складала близько 700 працівників. На сьогодні ми маємо трошки менше 400 працівників прокуратури Луганської області. Тобто майже вдвічі ми скоротили штат. Є у нас невеликий некомплект, як ми говоримо, це близько 10% від штатної кількості, це до 50 осіб. Як ви говорите, когось ми загубили. Факти були, мали місце такі. Нами було звільнено за рік 21 особу за прогули. Це ті, хто не вийшли, не приступили до виконання обов'язків, були звільнені. І був один ганебний вчинок, звільнений один працівник за цей рік.
Міліціонери сьогодні проходять певну перевірку перед тим, як почати працювати у зоні АТО, в тому числі й через поліграф. Скажіть, яку перевірку проходять співробітники прокуратури для роботи у Луганській області?
На цей час проводиться перевірка відповідно до закону України про очищення влади стосовно 300 прокурорсько-слідчих працівників і 58 державних службовців органів прокуратури області. Стосовно 5 претендентів на заняття прокурорських посад в органах прокуратури області проводиться перевірка згідно закону України про запобігання корупції.
Чи є у вас інформація про те, що співробітники прокуратури Луганської області перейшли на бік ЛНР і продовжують працювати там в їх силових структурах? Скільки таких співробітників?
Жоден з працюючих працівників органів прокуратури Луганської області не порушив присягу працівника прокуратури та не працює у силових структурах так званої ЛНР. На цей час перевіряється можлива причетність сприянню діяльності терористичної організації близько 40 колишніх працівників органів прокуратури, які звільнилися у минулому.
Більшість відомств, які переїхали з окупованих територій сюди, зіштовхнулися тут з низкою проблем. Це і житлові, і побутові проблеми. Чи достатньо на сьогодні сил і засобів у прокуратури Луганської області для здійснення ефективної роботи?
В умовах проведення на території області антитерористичної операції діяльність правоохоронних та інших державних органів суттєво ускладнена. В населених пунктах, розташованих безпосередньо на лінії розмежування та які щоденно потерпають від обстрілів незаконних збройних формувань, фактично унеможливлена. Водночас, незважаючи на певні проблеми, це й недостатнє забезпечення оргтехніку, побутові та житлові проблеми, якими повсякденно приділяється увага та знаходяться шляхи вирішення, працівники органів прокуратури області на гідному рівні виконують свої функціональні обов'язки.
На сьогодні стало відомо про те, що прокуратури Станично-Луганського і Попаснянського районів переїхали у більш спокійні міста у Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Ця інформація визвала певне обурення у місцевого населення, буцімто прокуратура не зможе бути такою ефективною і допомагати людям. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Має таке місце, ми вивчили ту ситуацію, яка склалася в Станично-Луганській районі, і оттуда була забрана технічна документація, архівні документи, які були вивезені у місто Сєвєродонецьк. Ми знайшли приміщення, де знаходиться архів і секретаріат. Працівники ж прокуратури, прокурор, процесуальні керівники знаходяться по місцю дислокації, тимчасової дислокації райвідділу Станично-Луганську, це село Петрівське. Вони працюють разом з працівниками міліції. Для, будемо казати, удобства місцевим жителям було дано оголошення, що можна звертатися із заявами, звернення як і в село Петрівське, так можна звертатися і по місцю знаходження, де знаходиться на сьогоднішній день частина документації і секретаріат Станичної Луганської прокуратури, це місто Сєвєродонецьк.
Луганська область ніколи не була легким регіоном в плані криміногенної обстановки. Скажіть, як ви можете охарактеризувати ситуацію, яка зараз відбувається?
Луганська область була завжди одним із криміногенних регіонів України, але можна сказати, що криміногенна ситуація у зв'язку з проведенням АТО докірним образом змінилася. Зареєстровано за 6 місяців трошки більше 6 тисяч кримінальних правопорушень. Це майже наполовину менше, ніж в тому році. Якщо брати рівень кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення, у нас є така статистика, то в цьому році склав він рівень 26 злочинів на 10 тисяч. У минулому році цей показник був 78 злочинів. Тобто ви можете самі зробити висновок. Значно зменшилась кількість кримінальних правопорушень, які завжди притаманні нашій області. Це злочини проти власності, крадіжки, грабіжі, розбійні напади, шахрайства, прояви хуліганства, дорожньо-транспортні пригоди та правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів. На сьогоднішній день працівники міліції виявляють дуже багато незаконних посівів снодійного маку, і ця робота проводиться, я рахую, ними на належному рівні.
В продовження теми, скільки на сьогодні проваджень кримінальних, в яких прокуратура здійснює процесуальне керівництво, відкрито відносно учасників незаконних збройних формувань за сепаратизм, захоплення будівель та фінансування тероризму?
Не залишається без відповідної реєстрації до ЄРДР жоден факт злочинної діяльності членів посібників терористичних угрупувань так званої Луганської Народної Республіки. До кримінальної відповідальності притягнуто 209 осіб. Стосовно 31 особи обвинувальні акти спрямовані до суду, 149 осіб оголошено в розшук. Із розслідуваних 236 кримінальних проваджень по статті 258 зі значком 3 за фактами сприяння діяльності терористичної організації, з них 176 кримінальних проваджень досудове слідство триває, 34 провадження зупинено в зв'язку з розшуком, до суду спрямовано обвинувальні акти у 23 провадженнях, суд яких наразі триває. Слідчим відділом УСБУ в області розслідується провадження за фактами прояву сепаратизму усіх без винятку містах обласного підпорядкування та районах Луганської області, які не контролюються терористичним угрупуванням, встановлюється роль та обсяг участі кожної особи, причетної до вказаної злочинної діяльності. Наразі розслідується 46 кримінальних проваджень за статтею 110, у 15 проваджень досудове розслідування зупинено в зв'язку з розшуком підозрюваних, 5 проваджень направлено до суду. В межах 28 проваджень перевіряється інформація щодо можливого фінансування тероризму окремими особами та організаціями. Зупинено в зв'язку з розшуком підозрюваних два провадження. Провадження слідчих слідчого управління Головного управління МВС України Луганської області протягом 2015 року здійснилось досудове розслідування у чотирьох кримінальних провадженнях за фактами порушень, пов'язаних з тероризмом, за ознаками кримінального порушення, передбачені статтею 258 зі значком 3 частини 1, в яких галузевим відділом здійснюється процесуальне керівництво, направлено до суду один обвинувальний акт, у двох досудове розслідування зупинено, у одному випадку стосовно громадянина Російської Федерації складено повідомлення по підозру.
У вересні минулого року було відкрите кримінальне провадження стосовно депутата Сєвєродонецької міської ради за організацію та проведення референдуму. Чи доведено цю справу до суду і скільки на сьогодні взагалі відкрито справ стосовно чиновників міської ради за статті по сепаратизму і організацію референдуму?
Слідчим відділом УСБУ в області розслідується кримінальне провадження за фактом організації та проведення так званого референдуму у місті Сєвєродонецьку. Під час розслідування провадження оголошено по підозру чотирьом особам, з три з яких оголошено розшук, стосовно однієї особи обвинувальний акт спрямовано до суду. Триває судовий розгляд. Під час розслідування цього провадження перевіряється причетність до організації референдуму одного із депутатів міської ради, але по підозру не повідомлялося. За наявною інформацією, він перебуває на території Російської Федерації. Крім того, галузевим відділом здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за 2014 рік за ознакою кримінального правопорушення, передбаченою статтею 260 частини 2 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування в грудні 2014 складено повідомлення по підозру депутату Сєвєродонецької міської ради 6-го скликання від Комуністичної партії у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченою статтю 260 частиною 2 за фактом участі останнього в діяльності не передбачено законом України збройного формування. За фактом розслідування дана особа оголошена в розшук. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.
Якщо ситуація на фронті погіршиться і буде небезпека захоплення будівель, скажіть, чи готова прокуратура Луганської області оперативно зібратися і переїхати в більш безпечне місце? Чи ви будете відстоювати свою будівлю і своїх співробітників тут на місці?
Ми готові відстояти наш край, відстояти працівників, приміщення державних органів влади. Можу вам навести приклад. У прокуратурі міста Сєвєродонецьк працює працівник, прокурор прокуратури. Вчора він звернувся з рапортом до прокуратури області про те, що він виявив бажання Піти на службу до Збройних сил України. Він отримав повістку і сьогодні він пішов захищати наш з вами край. Він попрацював 4 роки в прокуратурі, досвідчений працівник, але дивлячись на ситуацію, дивлячись, що відбувається зараз мобілізація, і він прийняв рішення сам, його підтримав колектив, і ми маємо таких серед нашого колективу людей, так що ми віримо, що ми в змозі і можемо не на словах, а на ділі це довести.
І наостанок хотіла б у вас запитати, чи вірите ви в те, що прокуратура Луганської області зможе згодом повернутися до Луганська і всі її співробітники, які сьогодні стали переселенцями, повернуться додому?
Про це вірять працівники прокуратури, про це вірять сім'ї наших працівників, що все-таки повернемося ми в Луганськ, в те приміщення, обжите приміщення прокуратури на Коцюбинського 3. Я там не був жодного разу, але розказують ті, хто працював там, ті, хто бажає повернутися, що ми туди повернемося на ближчий час і будемо виконувати наші обов'язки, які виконуємо сьогодні тут.
Юрію Вікторовичу, я дякую вам за приємну бесіду, дякую за те, що запросили сьогодні нас до себе. І маю надію, що прокуратура Луганської області, незважаючи на будь-які перепони, на будь-які ситуації, зможе й надалі ефективно працювати на користь державі і людям.
Дякую.
А на цьому у нас все. Я прощаюся з вами. Дивіться Ірту, бережіть себе.